72 гривні за одну одиницю. Це бокс ФІНІ 104 кг. В лоті буде бренду Silvercrest вентилятор, освіжувач повітря Silvercrest, лампочки різні, товари для саду та городу, бутилочки, прищіпки бренду Aquapur в таких корзинках. Тут по 50 штук та по 100 є. Для води, електроніка, для дому, для дітей різні бульбашки різних наборів бренду Playtime. Такі бульбашки. Всього в лоті 338 одиниць, швабри, наволочки бренду Meradiso для тваринок, для котиків та для песиків. Дуже добре чищає шерсть. Для малювання бренду Clarando. Такий дуже елітний набір. Silvercrest, трімер. 72 гривні за одиницю, ціна боксу 24 240 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.